Якою б сильною не була ваша теоретична база, перший практичний досвід завжди викликає побоювання, особливо якщо це стосується немовляти, який не лише активно дригає ручками і ніжками, але й голосно при цьому пищить. Отож, декілька порад з мого особистого досвіду. Одне з перших питань, які в мене виникли: як вдягати немовлятко? Відповідь проста. Так само, як ви вдягаєте себе. Будьте розважливі. Якщо, збираючись на прогулянку, ви вдягаєте на себе лише футболку і джинси, очевидно, що дитині буде спекотно у светрі. У продажу є чимало засобів для догляду за шкірою немовляти. Але чи справді всі вони потрібні? От що мені дійсно знадобилося, це дитяча олійка і звичайне дитяче мило. Загалом використовувати ці засоби необхідно, коли є в цьому потреба. Наприклад, крем під підгузник потрібно намазувати тоді, коли дійсно є подразнення, або ви знаєте, що тривалий час не зможете перевдягти дитину. І не захоплюйтесь присипкою. Хто бачив крихітні дитячі пальчики, міцно стиснуті в кулак, той знає, що підстригти дитині нігтики – це справжній подвиг, який вимагає неабиякої мужності. Найбільш епічна порада, яку мені доводилось чути: нігті немовлятку потрібно згризати зубами. Ну, очевидно, що цей спосіб передавався із уст в уста від пра-пра-пра-бабусі. Ну, самі подумайте, чим вони собі стригли нігті? Мабуть, що серпом. А як же той серп притулиш до дитячої ручки? От і доводилось згризати. Отож, вкладіть малечу спати, і коли вона розслабиться, акуратно розгинайте по одному пальчику і підстрижіть нігтики, використовуючи спеціальні дитячі ножнички або щипчики. Мені доводилось чимало читати про користь купання для немовляти. А згадайте ці милі відео, де практично новонароджені дітки по 15-20 хвилин купаються у ванні. Але що робити, якщо ваш малюк дарує вам посмішку Будди лише перші 2 хвилини, а потім...
По-перше, заспокойтесь і заспокойте дитину. Все потрібно робити в задоволення, ваше і вашого малюка. Ну не хоче він киснути півгодини в калюжі. Ну то й не треба. Повірте, ви будете здивовані, коли у віці приблизно 3 місяців ваш малюк із радістю буде хлюпатися у ванночці. Ще один цікавий міф, пов'язаний з купанням. На дно ванночки потрібно класти пелюшку. Або дитинку необхідно загортати в цю пелюшку і в такому вигляді купати. Ні, серйозно, в мокрій ганчірці вам би так було комфортніше? Як розмовляти з немовлям? Просто розмовляйте з ним спокійним голосом, розказуйте все, що ви робите. І співайте, обов'язково співайте. Повірте, дітки дуже це люблять. Можливо, ви захочете вивчити декілька народних пісень або в якості колискової співати «Ніч яка місячна». До речі, про колискові. Привчайте дитину змалечку до певного ритуалу засинання. Наприклад, ви будете читати їй казочку, або співати пісню, чи просто повторювати якісь слова типу «бай-бай» чи «люлі-люлі». Спочатку це може здатися досить безглуздим, але повірте, через деякий час ці слова матимуть магічну силу. Вас може занепокоїти те, що дитинка часто зригує після їжі або її турбують кольки. Щоб зменшити ці небажані явища, щоразу після годування потрібно деякий час носити дитинку вертикально. Цим самим ви допоможете позбутися їй зайвого повітря, яке вона заковтнула під час їжі. Наразі все. Сподіваюсь, мої поради були вам корисні. Будьте здорові, ви і ваші дітки. А якщо у вас ще немає дитинки, обов'язково народіть одну. Підписуйтесь на мій канал і голосуйте!